Тренуватися та навчатися разом і в одному місці.
Діти будуть тренуватися, після на місці харчуватися, навчатися.
У Миколаївській гімназії відкрили спортивний клас. За рухом світла.
Дуже хочеться, знаєте, зачаклувати людей цією весною.
Як у Миколаєві зустріли виставку херсонських художниць. Комедія «Контракт».
Театр повинен нести арт-терапевтичну місію.
Розкажемо про нову прем'єру на сцені Миколаївського театру. Сьогодні понеділок, третє березня, і у нас для вас є новини. З вами Сергій Мельников і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Минулої доби під російською атакою була одна громада на Миколаївщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Так, о десятій ранку російська армія обстріляла Куцурубську громаду із реактивної системи залпового вогню. Обійшлося без постраждалих. Збільшилася кількість поранених внаслідок вчорашньої атаки російського дрона по маршрутці в Херсоні. Про це повідомили в Нацполіції та міській військовій адміністрації. Близько опівдні другого березня Б П Л А атакував цивільний транспорт у Дніпровському районі Херсона. Після вибуху водій скерував автобус до лікарні, щоб постраждалим надали необхідну допомогу. На жаль, внаслідок російської атаки дві людини загинули, ще десять отримали поранення. Трагедія на кризі. У ніч на перше березня у Первомайську стало відомо про зникнення двох хлопчиків на річці Синюха, повідомили в Де Ес Ен Ес і поліції. До пошукової операції долучилися рятувальники, правоохоронці, медики та небайдужі люди. На жаль, того ж дня під час обстеження акваторії річки виявили тіло десятирічного хлопчика, а вже другого березня знайшли тіло і його двоюрідного брата шести років. Відомо, що діти пішли гуляти на річку і там провалилися під лід. Рятувальники наголошують, виходити на тонку кригу смертельно небезпечно. Батьки мають уважно слідкувати за своїми дітьми. Наша редакція висловлює співчуття близьким загиблих. Російські війська не припиняють спроб витіснити Зе Ес У з позицій на лівому березі Дніпра. Про це повідомив речник оперативно-тактичного угруповання «Херсон» Павло Дрогаль під час брифінгу щодо бойової ситуації у регіоні. Спроби окупантів були безуспішні. Далі пряма мова.
Минулого тижня окупанти сім разів намагалися штурмувати наші позиції. Усі спроби були відбиті українськими захисниками. Всього за звітний період втрати російських окупантів склали: вбитими та пораненими сто тридцять три російських загарбники. Також було знищено шістдесят вісім одиниць озброєння та військової техніки.
У Миколаєві цьогоріч буде створено додатково два пункти для складання національного мультипредметного тесту. Минулого року таких пунктів тестування у Миколаєві було сім. Про це під час брифінгу розповіла керівниця міського управління освіти Ганна Личко. Вона зазначила, що тестування проводитимуть у захисних укриттях. Нагадаємо, що реєстрація на Ен Ем Те Починається шостого березня і триватиме до третього квітня. Цього року тестування буде з чотирьох предметів, три з яких обов'язкові, а саме українська мова, математика, історія. Четвертий предмет йде на вибір. У Миколаєві на базі одного з освітніх закладів відкрили новий спортивний клас. двадцять дві вихованки ДЮСШ номер п'ять та шість вихованців школи з єдиноборств стали частиною пілотного проєкту «Шлях чемпіонів». Хто долучився до реалізації всеукраїнської ініціативи та який заклад освіти покликаний відродити спорткласи у Миколаєві, дивіться у нашому репортажі. третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року у Миколаєві відбулась без перебільшення надважлива подія для подальшого розвитку миколаївського спорту.
Сьогодні у нас перший день спортивного життя, спортивного класу, який ми підтримали проект «Шлях чемпіонів». Це проект Міністерства молоді та спорту.
«Шлях чемпіонів» – загальнодержавна ініціатива, яка нині впроваджується у різних областях. І наше місто реалізовує цей проєкт одним із перших в Україні.
Наше спортивне управління міста доєдналося до цього проекту, і сьогодні у нас пілотно відкрився один клас.
Мета проєкту – створення умов для самореалізації дітей та молоді через поглиблені заняття спортом в спеціалізованих класах закладів освіти. Першим таким закладом у нашому місті стала Миколаївська гімназія номер сорок сім.
Колектив нашої гімназії дуже легко реагує на інноваційні процеси, які дають можливості для розвитку наших дітей. Тому, коли ми дізналися, що існує пілотний проект від Міністерства молоді та спорту, за пропозицією управління фізичної культури та спорту Миколаївської міської ради, управління освіти, ми розглянули пропозицію щодо створення в нашій гімназії спортивного класу. Пазли зійшлись на сьомому А класі.
Зінаїда Моторна розповіла, що цей клас для реалізації проєкту був обраний не випадково.
Частина цього класу, починаючи з початкової школи, професійно займаються волейболом на базі ДЮСШ номер п'ять. Частина дітей займається професійно вільною боротьбою на базі ДЮСШ з єдиноборств. Тому ми запропонували батькам, запропонували дітям, отримали позитивну згоду.
І тепер двадцять вісім юних спортсменів та спортсменок об'єднались в одному класі, а ми розповімо про те, як проєкт буде працювати. Перша спортивна складова. В цьому класі над нею працює управління спорту, ДЮСШ номер п'ять та школа з єдиноборств. Тренерський штаб класу – це Геннадій Глазко, Вадим Бахмутов, вони представляють відділення волейболу, і Олександр Антоненко, відділення вільної боротьби.
Цей проєкт дуже гарно створює умови для додаткової ранкової, додаткового ранкового тренування, а це дійсно буде якісно впливати на загальний тренувальний процес.
Вихованці класу мають ранкове тренування та вечірнє тренування. Це можливість досягати більших результатів у спорті. А між тренуваннями – навчання. За нього відповідає педагогічний колектив гімназії номер сорок сім. Тут головна мета – якісна загальна освіта для спортсменів.
Ми запроваджуємо школу повного дня. Діти після уроків будуть мати час для самопідготовки. В цей час вчителі будуть приходити та проводити дітям консультації. Сьогодні математика, завтра українська мова, біологія і так далі. Після консультацій у дітей буде час виконати домашнє завдання та просто відпочити перед вечірнім тренуванням.
Також особливу увагу управління спорту та гімназія приділяють харчуванню спортсменів.
Учні нашого спортивного класу забезпечені дворазовим гарячим харчуванням. Харчування збалансоване, корисне. Тут і е, свіжі овочі, фрукти, соки, білкова їжа, вуглеводи. І, е, отже, харчування корисне і смачне.
Тож підсумуємо, маємо чудову ініціативу Міністерства спорту, яку одним із перших в країні втілюють у життя Миколаївська міська влада, освітяни та спортивна спільнота заради майбутнього наших дітей, які можуть і навчатись, і займатись улюбленою справою.
Займаються своєю улюбленою справою та, та навчаються, і батько, і мати та знає, де вони постійно є. Тобто їм не, не треба їздити через весь через все місто, там, навчатися в іншій школі, тренуватися в іншій школі. Ми таки розглядали такі локації, щоб зал був поряд, спортивний зал зі школою, або взагалі тренування проходили в школі. Ну, я думаю, що в нас з вересня місяця також доєднаються інші види спорту, і також ми розглядаємо інші загальноосвітні школи і спортивні школи відкриття таких класів.
Тож старт цього проєкту дає додаткові перспективи для всебічного розвитку маленьких миколаївців в такі важкі часи і для виховання майбутніх чемпіонів, які обов'язково принесуть славу і місту, і країні. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март. Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт ер ка март крапка ті ві. ес бе у та Нацполіція запобігли чотирьом терактам і диверсіям, які готували російські спецслужби. Так, на Київщині затримано тридцятиоднорічного чоловіка, який готував підрив військовослужбовця у Бучі. Для цього він виготовив саморобну бомбу і вивчав маршрути пересування військового. А у Львові кіберфахівці ес бе у зірвали серію терактів, які мали відбутися біля будівель те це ка і залізничного вокзалу. Крім того, у Чернігові викрили поплічника ер еф, який встиг підпалити будівлю ЦНАПу та готував підриви військових. У Вінниці затримано диверсантів, які підпалили обладнання Укрзалізниці. Тепер зловмисникам загрожує довічне ув'язнення. ес бе у закликає громадян бути пильними та повідомляти про підозрілих осіб у телеграм-бот «Спали ФСБшника».
Поліція Одещини затримала організаторів фінансової піраміди. За матеріалами справи її заснував двадцятивосьмирічний чоловік, залучивши до афери своїх знайомих. Для виманювання грошей у громадян вони створили видимість існування фірми, яка нібито займається інвестиційною діяльністю. Спільники надавали клієнтам неправдиву інформацію і, щоби задурити людей, при вступі у піраміду виплачували їм мінімальні суми за рахунок незаконно отриманих коштів від інших осіб. Наразі відомі імена семи потерпілих, яким завдані збитки на суму понад двісті тисяч доларів. Поліцейські провели низку обшуків на території Одеської та Київської областей. Вилучено докази протиправної діяльності, затримано трьох осіб. Їм загрожує до дванадцяти років за ґратами. Минулої доби миколаївські рятувальники тричі виїжджали на виклики, рятуючи людей із надзвичайних ситуацій. Вранці неподалік села Нова Федорівка застрягла карета швидкої допомоги, яка поверталася з виклику. Її довелося витягати з польової дороги. По обіді на трасі Улянівка-Миколаїв водій автомобіля «Форд» не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і врізався в дерево. Постраждалого деблокували і госпіталізували. А ввечері у селі Первомайське сталася курйозна ситуація. Чоловік намагався перелізти з одного балкона на інший і застряг на другому поверсі п'ятиповерхівки. Його довелося знімати за допомогою драбини. Мотиви такого ризикованого вчинку нині з'ясовують. Новини культури. У Миколаєві відкрилася виставка графіки та живопису «За рухом світла». Свої роботи представили художниці Херсону і Нової Каховки. В експозиції тридцять дві картини, що виконані в техніках олії та акварелі. Чим вражає нова виставка, дізнавалися наші кореспонденти.
Війна змусила багатьох художниць Херсону залишити свої майстерні, але їхнє мистецтво продовжує жити, подорожуючи містами України. У Миколаївському міському палаці культури та мистецтв відкрилася виставка графіки та живопису «За рухом світла». Свої роботи представили художниці Херсона Ганна Кашуба, Яна Голуб'ятникова, Оксана Оснач, Світлана Білецька, а також художниця з Нової Каховки Юлія Розенцвейг. Усі вони є членкинями Національної спілки художників України. Це вже не перша виставка херсонських митців у Миколаєві, зазначає начальник управління культури Юрій Любаров.
Миколаїв сьогодні для Херсона – це є те місце, де, де вони можуть ну, навіть перепочити, навіть щось показати, навіть вийти і побачити, що є е, відносно мирне життя. І я вважаю, що саме така співпраця наша сьогодні з Херсоном, це таке дає, дає можливість жити і, і Миколаєву, і Херсону в тому числі. Ми не бачили цих робот. Тільки завдячуючи ось цим важким, важким часам ми можемо спілкуватися, ми можемо бачити, ми можемо підтримувати на, навіть цим.
В експозиції представлено тридцять дві роботи, виконані переважно у жанрах пейзажу та натюрморту. Художниці працювали в техніках олійного живопису та акварелі. Виставка демонструє розвиток мистецьких стилів протягом кількох десятиліть, розповідає її організаторка Альбіна Єрмакова.
Кожне десятиліття, а саме в цій виставці представлено два десятиліття, навіть, можу сказати, три, з дев'яносто шостого року роботи і до двадцять п'ятого року вже, так. І а, коли ми а, говоримо про десятиліття, це така певна вже епоха, яка теж залишається як культурний спадок, і хотілося б про це далі говорити, рефлексувати, спостерігати за тим, як змінюються художні тенденції, тому що вони, вони змінюються навіть коли ми цього не помічаємо.
На відкритті була присутня одна з художниць Яна Голуб'ятникова. Вона розповідає, що живопис для неї – це можливість бачити світ ширше та ділитися цим з іншими.
Живопис для мене е, змога бути собою і бачити світ не тільки в тому узкому, ну, да, сенсі, в якому зараз він є, а трошки більше. І я вважаю, що той світ, який зараз є, і в якому я живу, хтось для мене сформував. І я формую цей світ далі для когось теж.
Директорка дитячої художньої школи Євгенія Курчиніна відвідала виставку зі своїми учнями. Вона каже, що роботи херсонських митців значно відрізняються від миколаївських.
Я у захваті від робіт. Від така жіноча, жіночий живопис, такий із смаком, з композиційним рішенням, з колористичною гамою гарною. І вони, ці роботи, вони дуже відрізняються від того живопису, який є у Миколаєві. Він якийсь більш такий повітряний. І я дуже рада, що я взяла сьогодні на виставку своїх учнів, щоб вони бачили, що таке гарно, що таке красиво, що таке професійно.
Експозиція триватиме до п'ятнадцятого березня. Всі охочі можуть відвідати її безкоштовно. Олександр Долматович, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
На сцені Миколаївського академічного художнього драматичного театру відбулась прем'єра комедії «Контракт» за п'єсою Франсіса Вебера. Постановка поєднує у собі ретроестетику, сучасні режисерські прийоми та класичний гумор. Про нову виставу і плани колективу закладу на початок весни розкажемо далі.
двадцять восьмого лютого на великій сцені Миколаївського академічного художнього драматичного театру відбулась прем'єра комедії «Контракт» за п'єсою французького драматурга Франсіса Вебера. Директор художній керівник театру Артем Свистун зазначив, що глядачі неодноразово просили комедійні постановки, тому вибір п'єси був ретельно обдуманий.
Театр повинен нести арт-терапевтичну місію, і багато було запитів саме постанови комедії. І сьогодні ми вирішили звернутися до класика Франсіс Вебер, п'єса, яка відома з сімдесятих років минулого сторіччя, але поєднання класики, поєднання сучасних прийомів, які ви сьогодні побачите в виставі, Це дійсно подія в нашому театрі.
Вистава розповідає про бізнесмена, який наймає вбивцю, щоб той позбавив його життя. Однак події розгортаються несподівано, замість драми на сцені розгортається справжній комедійний хаос. Режисерка вистави Катерина Богданова каже, що текст вона скоротила, оскільки оригінал є довгим і може не сприйматися глядачем.
Зараз вісімдесят страниць тексту, це для глядача це важко висидіти, бо там перший акт вчитки – це майже півтори години. А цей час ми помножимо хоча б ще на третину, і це ще надію залишається. Тобто дві години перший акт висидіти, ну, це було б дуже важко глядачу.
Сценографія та костюми створені в стилі ретро-епохи шістдесятих-сімдесятих років. Над візуальним оформленням працювала художниця Олена Рикусова. Мінімалістичний підхід підкреслює атмосферу часу, але водночас додає сучасного погляду виставі, каже вона.
Ми не брали якусь певну, певні роки, це така загальна ретроестетика, і ну, саме от цих двох десятиліть. І просто за рахунок, можливо, більшої лаконічності у, у певних деталях, у певних кольорах, ну не в певних, а в загальних кольорах, ми трошки осучаснили це, тому що все ж таки шістдесяті, сімдесяті там більш багата палітра, більше нюансів, кольорів.
Контракт став першою прем'єрою цього року в театрі, а вже з шостого по дев'яте березня в його стінах представлять спільний проєкт із Херсонським академічним музично-драматичним театром імені Миколи Куліша музична програма «Весняне паті для прекрасної статі». Олександр Долматович, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду цього вівторка, четвертого березня. Ранок та день у Миколаєві будуть хмарними, далі небо проясниться. Без опадів температура коливатиметься від нуля до восьми градусів тепла. Вітер переважно західний, помірний, вологість повітря у середньому складатиме шістдесят дев'ять відсотків. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашими враженнями у коментарях від нової прем'єри на сцені Миколаївського академічного художнього драматичного театру. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах і читайте сайт T R K mart крапка T V. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.